Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді складний інвалідний візок номер 365 Breezy Basix. От він в складному вигляді, легко він розкладається. Так, треба достати, тут є ще ремінь безпеки. До речі, якщо не плануєте ним користуватися, то краще зняти, бо буде заважати. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 46 см, загальна ширина від обода до обода 65, глибина сидіння 42, висота спинки 44, висота від сидіння до підлоги регулюється 41-48 см. Важить він 15 кг і витримує навантаження 125 кг. До речі, хто уважний, можливо, звернув увагу, що отут ці ручки вони вистають, ці тормозні, але вони ось так складаються і не вистають. Просто ними дуже зручно блокувати колеса, більше плече. Повністю справний інвалідний візок в доволі непоганому стані. Все працює. Зараз буду показувати, розказувати, що і як. Підніжки складаються, відхиляються, вийнімаються, регулюються вони по висоті. Ось тут шестигранничком відкручуємо. Тут в нас регулюється кут нахилу ось цих платформ. Передні колеса, зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Крім того, сам протектор також в доволі непоганому стані. Це литі колеса. Діаметр вісімка. Можна регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 24 колеса. Доволі непоганий стан протектора. Ободи. Є царапини, звісно, що. Так, по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна знімати колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску, знову ж таки шестигранничками. З другої сторони ідентична ситуація. Царапини, хороший стан протектора, блокування коліс.
Сидіння. Матеріал, він такий дуже легко витирається. От я витер вологою серветкою і бачите, він майже як <laughs> виглядає дуже чистий. Хоча, я думаю, він все-таки та й брудний. До речі, можна легко зняти. Ось тут заглушки виймаємо, тягнемо на себе і можна попрати. Знизу, бачите, воно таке, типу, як брезент, ніби якийсь. Тут всередині м'яка підложка. Спинка також м'яка, регулюється по натягу. Якихось царапин, якихось дірок я на ній не бачу. Підлокітники в хорошому стані, місцями десь є отакі якісь невеличкі, от бачите, пошкодження. Десь вицвіший трошки, але це дрібниці. Боковушки, це все ціле. Відкидаються вони. Можна регулювати по глибині, ось, тобто назад втопити ось цей підлокітник. Позаду в нас підставка для костилів або тростини. Тут регулюється висота сидіння. А тут у нас, бачите, спинка, тут поролон всередині. А тут можна натягувати, це адаптивна спинка, тобто послабляємо ці ремені, людина відхиляється назад, затягуємо, тобто і таким чином ми просто фіксуємо зручне положення для людини. В принципі, усе. Доволі непоганий візок, адекватні гроші. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. А, і наостанок. На оцими от штуками, дивіться, можна користуватися, тобто ми натискаємо, і у нас таким чином піднімається перід. Це для того, щоб легше було переїжджати різні пороги чи бордюри. Тепер усе. Дякую за увагу.